Вітаю вас. Це проект двадцять сім хвилин на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Сьогодні наш гість Валерій Пекар, Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, співзасновник громадянської платформи «Нова країна» і, що особливо важливо для Львова, викладач Українського католицького університету. Пане Валерію, вітаємо вас у Львові, в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава.
Ми говоримо зараз, наша розмова відбувається, це кінець осені дві тисячі двадцять четвертого року, і ми знаходимося в такій, мені здається, такій ситуації потрійної невизначеності. Невідомо, чого чекати від політики новообраного майбутнього президента Сполучених Штатів. Не зовсім зрозумілі тенденції всередині країни і, безумовно, що плани ворога в великій мірі для нас залишаються, ну, таким не те що секретом, але також в межах невизначеності. І, власне, як давати тому всьому собі раду, як, е, якщо не зрозуміти, як перемогти і встояти, бо це надто об'ємне питання для нашої розмови, то принаймні знайти якісь точки опертя або рамки спробуємо сьогодні. Цитую вас. Ваша цитата в одному з нещодавніх інтерв'ю.
А можна я одразу відреагую?
Так.
Бо ви зробили таке сильне твердження, я мушу на нього відреагувати. Я насправді бачу три визначеності.
Угу.
Я не бачу великих невизначеностей. Почнемо з президента Трампа. А, зрозуміло, що Трамп передусім буде концентруватися на внутрішній політиці, тому що таким є запит його виборців. Величезна кількість американців вважає, що Америка дуже багато що робить на міжнародній арені і недостатньо піклується про те, що відбувається всередині країни.
Америка передусім.
Запит на це є, і він буде відповідати на цей запит. Що стосується міжнародної політики, він буде концентруватися передусім на економічній політиці. Це старий добрий меркантилізм дев'ятнадцятого сторіччя, охоронні мита, підтримка національного виробника і так далі, і так далі. Що стосується геополітики, він буде передусім ставити свої пріоритетом у Південно-Східну Азію і Близький Схід. Десь там якимось не дуже-дуже дальнім пріоритетом в цьому списку, як ви розумієте, не на першому, не на другому, не на третьому, не на п'ятому місці буде Україна. І е, коли він добереться до цього питання, то е, він буде ставитися до того питання передусім як переговорник. Е, як переговорник, який залишає собі достатньо велику свободу е, висувати різні вимоги і різні умови і гратися з е, своїм візаві, е, пропонуючи е, Росії ті або інші варіанти. От в той момент, можливо, буде якась невизначеність, але переговори – це така річ до того моменту, поки вони не завершилися, можна говорити про що завгодно. Це, до речі, одна з, один з міфів російської пропаганди. Нам постійно нав'язують міф про те, а ми будемо постійно говорити про російську пропаганду, міф про те, що начебто українська влада в Стамбулі про щось домовилася з російською владою, а потім щось пішло не так.
Поки переговори тривають, дипломати, знаєте, як кажуть, поки не вирішено все, не вирішено нічого.
Угу.
Всі е, пропозиції, якими обмінюються, вони просто як карти на столі рухаються. І е, насправді ніхто ні до чого не домовлявся. Е, це, це один із міфів. Це перша невизначеність. Тобто, насправді, великої невизначеності немає. Е, ми очікували, е, що президент Трамп може бути обраним е, як один із варіантів. Е, і тут одразу треба сказати, що найбільша ставка Росії програла. Росія робила ставку на хаос, на те, що маленька перевага одного з кандидатів, заворушення, суди, заклики до публічних зіткнень і так далі, і так далі.
Так, це ставка на хаос.
Дуже довго не зрозуміло, хто. Америка слабка, Америка занурюється в свої власні хаотичні проблеми. Цього не сталося. Є чітка, зрозуміла перевага кандидата-переможця над іншим кандидатом, і Америка далі рухається, і буде, очевидно, все в порядку. Тепер друга невизначеність щодо планів російського ворога. Очевидно, що стратегія Кремля на сьогоднішній день – це стратегія війни невиснаження. Не тому, що Росія має набагато більше ресурсів, ніж Україна, вона має ресурси, які так само вичерпні, як і українські, а, власне, тому, що ставка зроблена на те, що наші ресурси запозичені в наших союзників, союзники можуть відвернутися від України.
Надто багато факторів, які можуть змінити цей статус.
І коли Україна не буде отримувати допомогу, то вона не зможе вести бойові дії і так далі. Але що ми знаємо? Ми знаємо, що наші союзники, розуміючи цю невизначеність, підкріпили її певною визначеністю. Підтримка на двадцять п'ятий рік у нас є, ну а двадцять шостий рік він настільки в тумані, що ще зарано про нього говорити. Ну і нарешті невизначеність всередині країни. Невизначеність всередині країни значною мірою формується тим, що ми забагато слухаємо російської пропаганди, забагато її підтримуємо, забагато її віримо. Я думаю, що ми про це сьогодні поговоримо. Одна з, насправді є визначеність в українському суспільстві. Українське суспільство хотіло би бачити чіткий план перемоги, що є перемогою, що не є перемогою, що є поразкою, чого ми не маємо допустити за будь-яких умов, що є нашими червоними лініями, які ми не можемо перетинати. І багато дуже розмов зараз про те, що от просто, якщо слухати російську пропаганду, то от просто завтра українська влада сяде за стіл переговорів з російським диктатором, і, ну, називати його президентом некоректно з юридичної точки зору. Він самопроголошений диктатор. Я так само можу себе проголосити президентом якогось безлюдного острова, і не зважаючи ні на що. І а, начебто одразу от українська влада одразу підпише російську капітуляцію. Тобто, ну от, от все це міфи, очевидно.
Тому що на сьогоднішній день Путін до переговорів не готовий, тому що він, йому здається, що в нього все в порядку. Він продовжує якимось чином рухатися.
Угу.
Кожен день якесь село, чи принаймні там якусь ферму, чи свинарник захоплюють, і в нього є достатньо поки що грошей до кінця двадцять п'ятого року, в нього достатньо поки що техніки до кінця двадцять п'ятого року, в нього поки що достатньо є людей, які готові помирати. Знов-таки їх вже недостатньо, якщо порівняти з тими планами, які він висуває своїм підлеглим, ну але більш, більш-менш щось вони набирає за шалені гроші. І йому здається, що все, все в порядку, йому здається, що Україна менш стійка, ніж Росія. Тобто я би тут е, сказав, що це мені нагадує таких двох боксерів перед останнім раунді, знаєте, от уже так вони не дуже твердо, не дуже твердо стоять на ногах, але треба впасти другим.
Чемпіонські раунди їх називають в боксі.
Хто впав другим, той виграв, хто впав першим, той програв. І м- з цієї точки зору, насправді, наша визначеність дуже, дуже проста. Наша визначеність – ми мусимо стояти. Е, і це стосується всіх аспектів українського життя, це стосується е, армії, це стосується економіки, це стосується тилу, е, дипломатії, державної служби, е, політики, всіх аспектів нашого життя. Тому я би сказав, що сценарний аналіз того, яким чином може продовжуватися і завершуватися війна, зроблений на початку двадцять четвертого року, на два роки, двадцять четвертий двадцять п'ятий, він поки що актуальний.
Угу.
Все, все те саме є, нових факторів не з'явилося. А, а щось говорити про двадцять шостий рік абсолютно зарано, тому що нам треба встояти двадцять п'ятий.
Наша розмова одразу пішла не за сценарієм, але це, мабуть, і цікавіше. Тому все ж таки повернемося до останнього твердження щодо невизначеності або визначеності всередині України. Ваша цитата: «Всі наші ключові проблеми на цей момент мають внутрішній характер». Я попрошу вас перерахувати ці ключові проблеми, якщо можна, за спаданням важливості від найважливішої до тієї, яка має найменшу актуальність на сьогодні.
Важ, важко сказати, яка проблема має найменшу актуальність. Коли у хворого все болить, то треба все лікувати одночасно, а не тільки печінку. Печінку вже пізно може бути. Ну, очевидно, що проблема номер один – це проблеми з комплектуванням і управлінням Збройними силами. Я не є фахівцем з цього приводу, я не буду детально перераховувати всі проблеми, але очевидно, що є чимало проблем, пов'язаних з мобілізацією, демобілізацією, переведенням, ротацією, управлінням військами і так далі, і так далі, і так далі. Тут я хотів підкреслити, що а, перший раз за останні два з половиною роки е, президент України дослухався до громадянського суспільства, яке достатньо жорстко поставило питання, що треба навести лад з переведенням бійців з одного підрозділу до іншого підрозділу за умови, якщо ну, не з фронту в тил, а між, між бойовими підрозділами.
Угу. Аби не послабити боєздатність бойових частин.
Абсолютно так. Це є велика проблема, я не буду розказувати, чому і як, але для мене тут, я дивлюся на все це з управлінської точки зору. Mm-hmm. Президент дослухався до того, що є велика проблема, Йому поклали на стіл вирішення цієї проблеми, алгоритм вирішення. Він його прийняв, дав відповідні доручення. Будемо сподіватися, що це буде зроблено.
Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко анонсувала, що вже в п'ятницю запрацює механізм переведень через Армію Плюс, і рапорти, які подані через Армію Плюс, будуть розглядатися впродовж двох-трьох днів. Насправді ця інновація, яку дуже сильно чекають і в бойових частинах, і в тилових частинах, оскільки це міф також, що всі зразу побіжать з бойових частин в тилові. Насправді мова про переведення набагато ширша, тому це справді величезний плюс, якщо це запрацює.
Але це маленька частина загальної проблеми людського капіталу в Збройних силах, тому що є проблема, очевидно, мобілізації, є проблема використання людини там, де ця людина буде максимально ефективною. Бо коли там... Я, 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 ще раз, я не фахівець, я дивлюся на це з управлінської точки зору, я не є експертом військової справи.
Пане Валерію, от якщо
Але першу проблему ми розглянули. Тепер давайте розглянемо другу проблему. Друга проблема е, після е, проблеми людського капіталу для Збройних сил є проблема е, ухвал... державного управління, проблема ухвалення політичних рішень. Е, і тут е, я би сказав, що е, масштаб викликів, е, які сьогодні стоять перед Україною, неспівмірний з загально, з занадто спрощеною системою управління. Ми розуміємо, невелика група людей, які не є фахівцями в абсолютно усіх сферах, але ухвалюють рішення по абсолютно всіх питаннях. І є достатньо закритими для експертної спільноти, для громадянського суспільства, для зацікавлених
середовище.
середовищ учасників, учасників цього процесу. З цієї точки зору хотілося би, щоб був налагоджений. Ми розуміємо, що виборів не може бути, поки йде війна. А це означає, що єдиний спосіб збільшити, серйозно збільшити якість ухвалених державних рішень полягає в тому, щоб розширити коло людей, які так чи інакше дотичні до розробки цих рішень, щоб з будь-якого питання запрошувати фахівців цього питання. Слава Богу, Україна велика країна, є фахівці з будь-якого питання, їх можна запросити, з ними поговорити, вони знають, що робити.
Опоненти, даруйте, я спробую опонувати по ці по пунктах. Е, у владі в тому числі говорять, що ну що ж ви хочете, війна. Ну, насправді війна – це виправдання дуже багатьох кроків влади, назву це так, кроків. Каже, війна – це час для швидких рішень. Е, залучення багатьох експертів, розгляд і ухвалення таких рішень за допомогою експертного середовища потребує часу, якого немає під час війни.
Ну, очевидно, це ілюзія, тому що війна – це час для правильних рішень, а не для швидких. Тому що неправильне рішення під час війни може коштувати дуже багато крові і дуже багато життів. А правильні рішення, вони завжди потребують залучення широкого кола фахівців. Тому що простими, будь-яка складна проблема завжди має просте, красиве, елегантне, привабливе, неправильне рішення. І е, На щастя, в недержавному секторі є практично по кожному питанню є люди, з якими можна швидко проконсультуватися. Більшість наших проблем носять не оперативний, а хронічний характер. І єдиний спосіб, ще раз наголошу, покращити якість державного управління в умовах, коли не можна запустити політичний цикл і поміняти владу, це включити експертів в розробку державних рішень. Третя наша проблема – економіка. Економіка у нас заслабка, а, і а, в економіці, так само, як і в інших сферах, рішення часто ухвалюються без урахування того, що думають фахівці. Класичний приклад – роздати всім по тисячі. Питання, це, це рішення, яке швидке, просте, красиве, елегантне, не вирішує жодної ні економічної, ні політичної, ні соціальної проблеми.
Пане Валерію, для чого тоді? Це ж очевидно. Це я вже можу знову ж таки повторити за класиком. Це ж уже було. І воно ні до чого не привело.
Прості швидкі рішення ухвалюються для того, щоб ухвалити просте швидке рішення, щоб перестати думати про це.
Але наскільки я бачу, спостерігаю за реакцією суспільства, в переважній більшості, ну, якщо це було націлене на те, щоб викликати схвалення суспільства, громадян, то і там воно не працює. Люди...
Я можу вам навести дані соціологічних досліджень е, соціологічної компанії Active Group, яка проводила е, опитування е, через тиждень приблизно після того, як це рішення mm-hmm. було оприлюднено. Українцям було запропоновано з, відповісти на запитання, яку емоцію ви відчуваєте, дізнавшися про те, що кожен громадянин і громадянка отримують по одній тисячі гривень. І був запропонований спектр із п'ятнадцяти приблизно варіантів відповіді. Варіанти радість, гордість, надію набрали десь дуже-дуже мало відсотків, і вони в хвості. Найбільше відсотків набрала відповідь здивування – тридцять вісім відсотків. Якщо ухвалюється політичне рішення, після якого тридцять вісім відсотків громадян відчувають здивування, ну, вибачте, це неякісне рішення. Навіть, і, і тут ще одна річ. Любов, ненависть – це такі речі, ви знаєте, це сильні емоції, вони можуть переходити одна в іншу. Людина може дуже сильно радіти, потім дуже сильно засмучуватися, або навпаки засмучуватися, потім радіти. Здивування – це нейтральна емоція.
Це не те, що тригерить, не те, що спонукає до...
Це на те, що здивування. Що це таке було? От таке. А, і, а, на жаль, в економіці дуже багато рішень ухвалюється саме так. А, наприклад, податки. Очевидно, що в час війни, коли не вистачає грошей для Збройних сил, треба піднімати податки. Питання, які податки піднімати? А, економісти, бізнес-спільноти запропонували механізм, який стимулює білу економіку, який протидіє переходу економіки в тінь і однаково розподіляє навантаження на всіх економічних суб'єктів. Йдеться про підвищення податку на додану вартість. Але було ухвалено інше рішення, яке дає більше навантаження на білу економіку. Це означає, стимулює перехід білої економіки в тінь, і дає економіці викривлені стимули, які потім врешті приходять, призводять до скорочення економіки і до зменшення податкових надходжень.
Ну, зрештою, президент не підписав цей законопроект, який вже був ухвалений і дуже сильно потужно адвокатований командою президента, однак він зараз під сукном президента знаходиться.
Це одна з питань, яке мене завжди хвилює. Згідно чинного законодавства, законопроект має бути або ветований, або підписаний. Законодавство, на жаль, нічого не каже про те, що робити, коли він вчасно не підписаний і не ветований.
Підвисає
Ну і тут залишається сидіти і спостерігати. Ось, власне, я би сказав, що це є такі три ключові проблеми. Якщо треба назвати четверту до компанії, то це буде проблема е- соціальної згуртованості, проблема єдності українців і українок. І тут я ще одне соціологічне дослідження, набагато важливіше хочу згадати, нещодавно проведене і е- Київським міжнародним інститутом соціології і Київською школою економіки, ініційоване громадянською мережею «Опора», дослідження того, е- якими є найбільші розколи в українському суспільстві. Ми всі переконані, що розколів є дуже багато, і для того, щоб цьому пересвідчитися, треба зайти в соціальні мережі. Соціальні мережі є е, прекрасним зібранням найбільш історичних е, психотипів, які е, демонструють нам всі можливі розколи, е, наскільки криваві, що їх неможливо просто злагодити. Е, власне, в тому була ідея подивитися, де ці розколи. Чи вони в релігійній сфері, ну, бо є вірні е, Греко-католицької церкви і Православної церкви України, а є з одного боку, іншого боку вірні е, У П Ц М П. Чи це вони в сфері мови, бо люди, мови, є люди, які е, завжди розмовляли українською або перейшли на українську, є люди, які продовжують вживати російську, ну, в різних, в публічних, приватних. Ну, приватного життя ми загалом не ліземо, можна, хай, хай сохілі говорять, а, а в публічній сфері.
в публічній чи державній сферах.
А чи вони в сфері виїхав, не виїхав, от, і так далі. Де найбільше розколи? Бо от така задача стояла перед цим дослідженням. Виявилася фантастична річ. А, нема розколів. А, розколів в українському суспільстві не знайдено. Українці не відчувають а, неприязні, ворожості, а, зловтіхи, якихось інших негативних почуттів а, до людей, які стоять по той бік уявних розколів. Тобто розколів нема. Але водночас а, всі в Україні впевнені, що вони є. А, давайте я ще раз повільно це скажу, щоб було всім зрозуміло нашим глядачам і глядачкам. Розколів нема, але кожна людина в Україні впевнена, що вони є, про це говорить, обмінюється цією інформацією, переконує інших, переконує себе сама. Тобто висновок, висновок.
Але чи це не є, власне... Так.
Ми, значить, перебуваємо під потужним інформаційним тиском ворога. А, тобто розколів нема, але нам постійно розказують з кожної праски, що вони є. Ми починаємо в це вірити, і це таке самозбувне пророцтво.
Угу. Угу.
Ну, чи прокляття. А якщо всі будуть вірити, що розколи є, очевидно, через певний час ці розколи будуть справні.
Це спрацює, так.
Це спрацює. І оце є питання, власне, соціальної згуртованості. Що сприяє зменшенню соціальної згуртованості?
Очевидно, публічна комунікація держави, яка мусить пояснювати дуже багато речей, яких вона не пояснює. Е, ну, я навіть не хочу згадувати єдиний марафон, хоча вже згадав, е, чи анонімні канали.
Пане Валерію, давайте от на цьому зупинимося. Ну, оскільки ця команда, назвемо це так, команда президента, президент, його партія, «Слуга народу» прийшли до влади багато завдяки вдалій комунікації, вдалому використанню політичного, внутрішньополітичного моменту. Їх називали, не побоюсь цього слова, геніями комунікації, насправді.
Так і є.
Чому воно не працює сьогодні? Пройшло чотири роки, і це перестає працювати. Ми говоримо про провали комунікації.
Тому що, тому що комунікація перед виборами і комунікація після виборів – це дві е, абсолютно різні сфери, це е, два різних хисти, це е, дві різні науки. І саме тому о, ті політики, які є особливо ефективними в комунікації перед виборами і легко виграють вибори за, за рахунок того, що вони є геніями комунікації, їм дуже важко перемкнутися після того на момент, на, на розуміння того, що вони вже перемогли.
Угу.
Треба припинити передвиборчу боротьбу і почати комунікувати щось інше. Глибокі реформи. Для... Влада була отримана для того, щоб що? Навіщо? Е, для того, щоб зробити якісь суспільні трансформації, зробити якісь реформи, зробити якісь глибокі зміни в економіці, в армії, в державній службі і так далі. І так далі. І ми бачили, що чимало людей, які займаються комунікацією, продовжують говорити так, нібито вибори будуть завтра. До речі, вводячи народ в оману, тому що ми ж прекрасно знаємо, що виборів під час війни не буде.
В умовах дії правового режиму воєнного стану вибори заборонені.
І про це, да, і про це говорять безпосередньо як е, ключові представники правлячої політичної команди. Про це говорить відповідальна політична опозиція. Я дуже вдячний обом е, сторонам політичного процесу, і владі, і опозиції, за те, що вони тут зайняли відповідальну позицію. Е, про це говорять Конституція України, е, про це говорить соціологія, люди не підтримують цього. Про це говорить здоровий глузд. Е, ми не можемо проводити вибори під час війни, виключивши з них, по суті, найбільш активну, найбільш пасіонарну, героїчну і, скажімо так, достойну частину громадян, тобто тих, хто зараз перебувають в лавах Сил оборони, Збройних сил України, Сил оборони, а вони ж, не, ну і навіть якщо вони зможуть проголосувати, вибори – це не голосування.
Зараз перебувають на передовій.
Вибори – це відкритий політичний процес, в якому, якщо людина хоче висунутися кандидатом, вона може їздити, мусить їздити по всій Україні, агітувати за себе, пояснювати свою політичну позицію. Ну так же ж не може бути, якщо ця людина перебуває на передньому краї. І багато-багато інших речей, в тому числі безпекових.
Так, безумовно, що так.
Як тільки відкриваються дільниці, вони стають мишенню номер один.
От, власне, в цій ситуації продовження публічної комунікації так, ніби вибори завтра, воно дуже сильно вводить людей в оману, дезорієнтує, а насправді ж виборів завтра нема. Тобто це просто тому, що дуже важко перемкнутися на робочий режим, з режиму передвиборчого на режим післявиборчий. І часом е- є такі люди, які вже там багато років минуло з моменту, як вибори закінчилися в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а вони ще не перемкнулися. Е, і це є одна з тих речей, які сильно заважають соціальній згуртованості насправді.
Насправді, якщо моніторити отакий інформаційний фон, який триває в нашій країні, то слово номер один, яке я зараз чую, це слово перемовини, і те, що слідує за ним, це заморозка конфлікту. Наскільки це реально, зважаючи на настрої всередині країни, там близько вісімдесят-дев'яносто відсотків українців очікують перемогу в тих чи інших варіаціях. І зважаючи на те, що ви говорили про визначеність намірів ворога, він не зупиняється зупини, зупинятися. Чому заморозки бути не прогноз... нелогічно припустити про заморозку, ну, важко, однак всі про неї говорять. Так само, як і про вибори. Ми логічно розуміємо, що виборів бути не може, але всі чомусь про це говорять, так, десь соромлячись трішки.
Е, ну, я би сказав так. Коли, по-перше, ідея про те, що переговори будуть просто завтра, вона транслюється з Москви. Це один із способів розколоти українське суспільство, бо українське суспільство ж достатньо дезорієнтоване в питаннях, що таке перемога, а що таке поразка, а, а яка перемога є достатньою для нас, а яка поразка є неприйнятною для нас, а який проміжний варіант є доступним і так далі.
Угу.
Про суспільство треба просто відкрито говорити. По-друге, з російської точки зору, що таке переговори? Переговори – це коли Росія пропонує Україні капітуляцію, а і Україна погоджується. Ну, наприклад, Росія пропонує демілітаризацію. Всі прекрасно розуміють, що демілітаризація – це відкриває ворота для того, щоб наступний крок війни був просто знищенням української державності.
Ми це проходили сто років тому.
Власне. І тобто, що таке переговори? З моєї точки зору, переговори, сигнал про переговори виглядає трошки інакше. Сигнал переговори виглядає таким чином. Я вам посилаю сигнал, що я готовий чимось поступитися в обмін на те, що ви чимось поступитеся. І тоді це означає, що переговори можуть статися. Сигнали з Москви, що ми завжди готові прийняти українську капітуляцію, це не сигнал до готовності до переговорів. А інша е, річ, що про переговори постійно нам кажуть із Заходу. Але давайте подивимося, наприклад, чому в Америці постійно так багато політичних лідерів говорять про переговори. Формується нова адміністрація, нового, новообраного президента. І люди, які хочуть туди потрапити, люди, які стоять в черзі перед дверима в Білий дім, приходять з якимись документами.
Угу.
Вони публікують ці документи, щоб показати, що вони чогось варті. По суті, це їхній спосіб їх боротьби за кар'єрні місця. Сприймати це серйозно? Ну, напевно, що не варто.
Рано чи пізно, очевидно, якісь переговори почнуться, але переговори почнуться не раніше, ніж Росія буде до них готова.
Пане Валерію.
Але е, до того моменту має бути готовим українське суспільство. Воно має розуміти, е, не може бути переговорів, якщо переговорники не мають довіри від суспільства.
Угу.
Якщо вони знають, що вони повернуться додому, і що б вони не зробили, що б вони не принесли, що б вони не запропонували, їх закидають помідорами е, і яйцями, е, і скажуть, що вони зрадники і так далі. Тобто суспільство має бути готове, розуміючи, що от наші переговорники, ми їм окреслили зелені лінії, червоні лінії, вони пішли, а далі вже хай їм Бог помагає.
Це дуже цікаво насправді, тому що соціологічна служба центру Разумкова до вересня проводила опитування щодо бачення українцями перемоги. Щонайменше дев'яносто один відсоток українців довіряє Збройним силам України, тридцять дев'ять відсотків вважають, що перемога буде і настане через один-два роки, і більшість, сорок відсотків, тридцять вісім відсотків вірить у перемогу, що цією перемогою можна вважати вигнання російських військ з усієї території України та відновлення кордонів станом на січень дві тисячі чотирнадцятого року. І от парадоксальна ще одна ситуація. Українці – це взагалі спільнота парадоксів, мені здається, така амбівалентність, що вони довірять в перемогу, а тут вони якось, ну, не зовсім хочуть долучатися до Збройних сил для того, щоб наближати цю перемогу.
Ох, ця тема є дуже цікавою, і вона не на п'ять хвилин, які в нас залишилися.
Так.
Коротко скажу, що неправильно називати всіх тих українців, які не прийшли добровольцями до центрів комплектування, ухилянтами.
Безумовно, я далекий від цього, так.
Переважна більшість українців, які є військовозобов'язаними, ті, ті люди, які, отримавши повістку, прийдуть і, якщо отримують призначення служити, будуть служити.
Угу. Дякую вам, що це прозвучало, бо це справді важливо, так. Це ще один наратив.
Тобто є добровольці, є найбільш пасіонарна частина, є ухилянти, є найбільш ганебна частина і є більшість. Більшість – це ті, хто не прийшов добровольцем, тому що у них є. У них є сім'ї, робота і так далі, і так далі. Mm-hmm. Але це не означає, що вони є ухилянти.
Угу.
Повістка, комісія і служба, якщо це потрібно. І це питання, по суті, організації процесу.
Пане Валерію, менше трьох хвилин залишається до завершення розмови. Якщо дуже коротко про шпаргалку чи підказку влади, що робити з кожної з цих трьох проблем, які ви означили? Перше – це управлінські процеси в, щодо мобілізації.
Я вже сказав, інклюзивне вироблення політики означає залучення ширшого кола людей, які є зацікавленими або експертами.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про економіку, ми, ми, ми тоді запрошуємо економістів і запрошуємо бізнес-спільноти. Якщо ми говоримо про проблеми Збройних сил України, ми тоді запрошуємо ті недержавні організації, які займаються дослідженням в цій сфері, і представників військовослужбовців, які знають, де і як порушуються їхні права, і яким чином можна покращити цю ситуацію.
Угу.
Бо я ж прекрасно розумію, що е, на доповіді Якщо говорити про ієрархію військового командування, на доповіді президенту всі будуть говорити про успіхи, а не про проблеми. Ніхто ж не говорить про проблеми. Якимось чином про проблеми треба говорити. Мені дуже не подобається ситуація, коли цивільні не мають морального права критикувати армійські порядки, а військовослужбовці юридичного права критикувати військові порядки. Це неправильно. Ми мусимо говорити, ми мусимо мінятися, ми мусимо говорити про це відкрито. І інакше ми не...
Тому що дуже часто політичне військове командування говорить критикам: хочете щось змінювати, ідіть у військо і змінюйте звідси. Але змінювати звідси, як ви говорили, критика з війська – це дуже одино... поодинокі історії, насправді.
Критика з війська є, має дуже багато обмежень, тому що військовослужбовець передусім керується статутами.
Так.
А статути критику командування не передбачають. Тому ми говоримо про громадський контроль за державою, і громадський контроль за армійськими порядками є, очевидно, частиною громадського контролю за державою, тому що хтось має серед цивільних опікуватися тим, наскільки права військовослужбовців захищені. Але це знов-таки дуже велика тема. Що, практично я на ті питання всі відповів. Тобто нам потрібна відкрита комунікація з суспільством, як з дорослими, не як з дітьми. І нам потрібно інклюзивне вироблення політики. Ці дві е, речі, по суті, е, можуть змінити все на нашу користь дуже сильно.
Чи здатна владна команда зараз зробити це, здійснити за вашою об'єктивною оцінкою? Чи не пройшли ми цю...
За моєю суб'єктивною оцінкою.
Так.
Об'єктивної оцінки в мене нема. За моєю суб'єктивною оцінкою, так, здатна, але цей процес на самому початку, і е, мені хотілося б вірити, що він е, матиме продовження і втілення, але я прекрасно розумію, що може статися і навпаки.
Суб'єктивно, за суб'єктивною. Валерій Пекар, викладач Українського католицького університету і викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, був гостем програми двадцять сім хвилин на Першому західному. Побачимось, бережіть себе.